Доброго дня.
Що ви порушили правила дорожнього руху?
Які?
Порушили правила обгону.
Де?
Здійснили обгін ближче, ніж за 50 метрів в населеному пункті.
До чого?
А?
До чого?
До пішохідного переходу.
Я здійснив обгін на...
Що?
Я здійснив обгін в місті, де можна. Там, на секундочку, приривиста лінія. Я вийшов на обгін на приривистій лінії.
Так, так, так.
Так.
Дивіться, ви повинні враховувати дорожнього...
Я не повинен враховувати. Мені... Я перепрошую, як вас звати?
Бондар Олександр Миколайович.
Бондар Олександр Миколайович, покажіть мені, будь ласка, ваше посвідчення.
Так, звичайно.
Бондар Олександр Миколайович, хто ви є? Національна поліція, старший сержант поліції.
Так.
Так, Олександр Миколайович, а я пішов на обгін в місті дозволеному?
На приривчастий.
На приривчасті.
А попереду вас.
Зачекайте, зачекайте, на приривчасті. Значить, я момент обгону виконував в місті, де можна.
Так.
В місті, де можна.
А закінчили, де ви?
Як мені бути? А як мені бути? От як мені бути? Що говорять правила дорожнього руху, якщо я рухався з достатньою швидкістю для того, щоб вас обігнати.
З якою ви швидкістю рухались? Обігнати, так.
Да.
Допустимою в населеному пункті.
З допустимою в населеному пункті.
Так.
Так.
Ви попереду себе бачили, що буде закінчуватися чи пішохідний перехід?
Я не бачив, тому що їхали ви. Так, давайте ще раз.
Давай.
<clears throat> Правила дорожнього руху. У вас є правила дорожнього руху з собою?
Звичайно.
Є. Мені правила дорожнього руху дозволяли ви виїхати на смугу зустрічного руху?
Коли приривчасто, так.
Коли приривчаста була. Да, я ж, дивіться, я ж їду із регістратором.
Здійснити обгін, так. Реєстратора.
Так, далі, далі.
Так. Ми можемо ваш реєстратор наш переглянути.
Чекай.
Давайте переглянемо.
Давайте переглянемо. Мій переглянемо.
Давай. Давай.
Так, почекайте, він в мене стоїть зараз на цьому.
На чому?
Я його не можу, тому що він в мене відразу відключиться. Я ж не заперечую в тому, і ви не заперечуєте в тому, що я здійснив виїзд на смугу зустрічного руху в місті дозволеному, вірно?
Так. Дозволено.
Так а що ж тоді?
А попереду вас що було? Пішохідний переход і
А як мені тоді бути? Що, їхати прямо?
суцільна лінія дорожньої розмітки.
А що мені тепер? А що мені, щоб повернутися?
Ви повинні, ви водій. Правила дорожнього руху чітко вказано, що водій повинен враховувати дорожню обстановку під час будь-якого маневру.
Покажіть мені правила дорожнього руху, де це чітко вказано. Який пункт правил я порушив?
Ви правила обгону порушили. Ви здійснили обгін ближче, ніж за 50 метрів.
Який пункт правил я порушив? Не міг я здійснити обгін ближче, ніж за 50 метрів, тому що я виїхав, мені правила дорожнього руху і ця і смуга.
Дивіться, як вас звати?
Олександр звати.
О, тьоска.
Да.
Олександр,
Я ж не порушував, я розумію, я не порушував.
Олександр, дивіться, от я вам приклад.
Я навмисно, я вам навіть більше скажу, я навмисно вас обігнав, тому що вертатися назад і ставати, що мені потрібно було?
Так.
Вертатися назад і ставати назад?
Так, якщо ви бачите перешкоду, якщо ви перешкоду бачите,
А де таке написано в правилах дорожнього руху? Ні. Немає такого правила, Саш, немає такого правила у правилах дорожнього руху.
дорожнього руху.
Ну немає, Саш, в правилах такого. Якщо виїхав, то вже й обганяєш.
Дивіться, ну, в правилах дорожнього руху чітко там вказано, що водій повинен враховувати дорожню обстановку перед будь-яким маневром, розумієте? Ви коли повертаєте ліворуч або праворуч, або здійснюєте обгін, ви спочатку, ви обгін, неположено місце.
Я не врахував дорожню обстановку чи здійснив обгін в неположеному місці? Ні, я виїхав на смугу зустрічного руху в місці, де це дозволено ж.
Так. Коли... Так.
Ну там же дозволено виїжджати ж.
Дивіться, пане Олександру, дивіться, у нас є от суцільна. Я вам приклад, є суцільна лінія, да, тут зараз на даний момент.
Да. Да.
Бачите, з виїзду там приривчиста, да, і далі суцільна.
Да.
Якщо ви <laughs> здійсните на приривчистій, ну, от, де виїзд, виходить. Якщо ви здійснюєте обгін на цій,
Ні, так там же ж, ну, то ж виїзд з...
ну, з виїзд, так, виїзд.
То ж не така проривчата, то не така проривчата.
Ну, так і, дивіться, отут ви місцеві?
Я з Житомира.
Житомир, о, бачите. У Житомирі там, мабуть, більш на дорожній покритті, будемо казати так, розмітка краще, правильно?
Та я ж не спорю. Саш, я вам хочу доказати до того, що жодний пункт правил мене не змушував вернутися назад і стати назад.
Ну, ви ж бачили, що попереду вас вже...
Да, тому я додав швидкість і перед пішохідним переходом я мусив так зробити.
А що, дивіться, а щоб були пішоходи і здійснювали перехід?
Бо то були пішоходи, я би зупинявся тоді вже.
Зупинилися на зустрічній смугі, а там вже суцільна лінія дорожньої розмітки.
Да, зустрічній смузі б зупинявся. Так а як тоді бути? ПДР про це ж ніяк не говорить.
Ну як не говорю?
Ну нічого ж не говорить.
Ви повинні враховувати, розумієте? Що?
Олександр, немає такого в ПДР.
Пане Олександр,
Олександр, в ПДР. Я вас поняв, я так більш...
дивіться,
Ну, ні, я так буду робити, ну.
треба бути уважніше, і в той момент, коли ви здійснюєте обгін таким чином, можуть переходити пішоходи, розумієте?
Я знаю, що можуть пішоходи переходити.
І водій повинен враховувати дорожню обстановку. Зрозуміли?
Зрозумів.
І будьте уважніші і не порушуйте.
Дякую величезно.
Ну, попередження вам зробимо вже наперед.
Відео про той випадок, коли водій починає обгін транспортного засобу в місті дозволеному, тобто будете бачити з відео, що виїжджає, що я виїжджаю в місті, де ще приривиста лінія, але в процесі руху починається суцільна. Отож, правила не говорять чітко, що водій повинен робити в такому випадку. Не говорять про те, що щось змушує водія вернутися назад.
і зайняти місце. Тому маневр почався в дозволеному місці, в дозволеному. Попереду я бачив, що їдуть працівники поліції та знаходиться пішохідний перехід. Отож, щоб не здійснювати обгін на пішохідному переході, тому що це вже як не крути, а буде порушенням, я здійснив обгін до пішохідного переходу і переїхав через суцільну, ну, тому що правила цього не забороняють. І вернувся на свою лінію. По факту, працівник поліції відреагував адекватно. Провів зі мною бесіду, що абсолютно мені не заважає, навпаки, нормально все. І відпустив. Оце, я думаю, адекватна ситуація адекватна реакція на ситуацію, яка склалася.